Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ну, що тут робиш?
Сьогодні на вечір вирішив приготувати нам щось смачненьке. Такий сьогодні день трохи насичений, знаєте, з самого ранку то на ринок пішов.
На ринок сьогодні був?
Да, на ринку був, от спагеті придбали трішки продуктів, потім пішли на вечірню службу. І оце зараз після служби прийшли, такі дуже голодні. І на вечір сьогодні захотів щось таке екстравагантне східне. Знаєте, от приготував на соєвому соусі з морквою, грибочками, курочкою, зеленню, перцем чилі. Ось такий дуже файний перець чилі, да, чесничком. От таке спагеті.
А це тебе що таке? Це кунжут?
Це кунжут підсмажив, так. Це буде зверху такого посипатися страва. Дуже файно, дуже буде файно, смачно, по-східному, дуже гостро, я люблю смачно.
різноманітне сьогодні творимо, так. <laughs>
Смачно, дуже сильно гостре полюбляю, тому Ось такий зараз і готую, буду дивувати.
так.
Ще такого Сергійко не куштував, ну, таке хочу.
Завжди щось хоче приготувати, потім запросити когось ще в гості. Ну що ж, сьогодні дійсно гарний день. Богу дякуємо за те, що мали сьогодні суботу. Встали, помолилися, Богу дякувати, сходили на вечірню службу. А, друшлак.
пані Богдана, по вашій рекомендації придбав друшлак.
<laughs>
Показую. Тому сьогодні буду використовувати і пробувати, що то таке.
Так, так, звичайно.
Тому всім чудового вечора, готуйте з любов'ю, будьте щасливі і Божих вам благословінь.
Ну і, власне, всім гарного вечора. І так, не забудьте завтра піти у храм на ранкову літургію. Ми завтра з Романом йдемо на 7 ранку в місто Луцьк, в храм, щоб побути на святковій Божій літургії і почати гарний день з молитви. Тому всім бажаємо вам такого ж самого.